Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про епічну битву між полком смерті Крігу та ордою орків, яку вів у бій особисто маг Урук Газкул Трака. Грали ми з Антоном на 2000 поінтів. Розстановка була Hammer and Anvil, основна місія Purge the Foe. В рядах Крігу були три підрозділи по 20 гвардійців з медиком та купою special weapon ів. Кожен підрозділ вів маршал. До одного з підрозділів також було додано псайкера, два підрозділа по 10 дезрайдерів з командирами, командна саламандра, 3 сентінелі, 3 гармати Earthshaker, 3 важких мортири, 3 квадланчери та підрозділ важкого озброєння з трьох мінометів. У орків в атаку їхала елітна піхота. Армію вів Газкул з двома меганобами в батл-вагоні. За ним їхали два траки з варбосами і п'ятьма нобами. В траках також сиділи два підрозділи по 5 бурнабойзів. Ще один трак віз Зодрака з п'ятьма меганобами. Поруч біг ноб Статгранта на смешсквігу з шістьма сквіг-хокбойзами. Також були два підрозділи по три байкери та два підрозділи по 5 штормбойзів. Тил охороняли гретчини. Кріг зайняв оборону і виставив в тилу гармати широким фронтом. Перед ними стояла готова до штурму піхота. Підрозділи вершників виставились попереду завдяки правилу Infiltrate. Підрозділ на лівому фланзі максимально наблизився до орків. Орки виставили ліворуч підрозділ байкерів. За ними два трака з нобами. В центрі трак з меганобами, сквікбойзи та гретчини. Праворуч від них вагон з Газкулом. На правому фланзі стояв ще один підрозділ байкерів. Штормбойзи залишилися в резерві. До початку гри сентінелі зробили scout move і наблизились до ворога. Перший хід випав Крігу. Орки побачили хвилю кінноти і заверещали «Уах!», готуючись до битви. Обидва гравці обрали тактичні другорядні місії. На перший хід у гвардії Крігу були місії Cleanse та Behind Enemy Lines. Кавалерія ліворуч наблизилась впритул для атаки на байкерів. Бурнабойзи з трака зробили overwatch і спалили двох вершників. Піхота пішла вперед в центрі та на правому фланзі. Сантінелі зайшли на праву та ліву точки і виконали там місію Cleanse.
В фазу стрільби Саламандра та Сантінелі наводили артилерію на траки орків. Обстріл зміг пошкодити трак з меганобами і знищив всіх гречинів, залишивши погонича на самоті. Решта армії отримала лише легкі поранення. В фазу бою вершники ліворуч побігли на байкерів і змели їх хвилею списів. На консолідації кіннота просунулась в деплой орків і виконала місію Behind Enemy Lines. На перший хід гвардія отримала 4 поінти за основну місію, 5 поінтів за місію Cleanse та 3 поінти за місію Behind Enemy Lines. Орки були обурені такою нахабністю. Другорядні місії їм випали Deploy Teleport Homer та Cleanse. Зодрак виліз з трака та побіг з меганобами аж до ворожих сантінелей в центрі. Його трак під'їхав на ліву точку, щоб робити cleanse. Статгранта побіг вперед, оточуючи вершників гвардії. Ліворуч в тилу бурнаші та ноби вийшли з трака та оточили вершників. Трак відступив на точку. Другий трак приїхав вперед до центральної точки. З нього вийшли бурнаші і зробили Deploy Teleport Homer в центрі. Байкери прискорились і зайняли праву точку, щоб виконати cleanse на ній. Вагон з Газкула рушив вперед на повній швидкості. У фазу стрільби бурнабойзи спалили ще двох вершників. В фазу бою меганоби Зодрака розібрали два сантінеля на металобрухт. Статгранта з сквігами налетів на кавалерію в центрі, але через контузію від обстрілу артилерії командиру вершників вдалося врятуватись. Ноби і бурнабойзи в тилу розірвали кінноту на шмаття. На свій хід орки отримали 8 поінтів за основну місію, 5 поінтів за місію Cleanse та 3 поінти за місію Deploy Teleport Homer. Загалом рахунок на перший хід складав 22-26. На другий хід для гвардії другорядні місії були Assassinate та Tempting Target. Орки обрали для Кріга ліву точку. Гвардійці просунулися в центрі столу і зайняли перехрестя. Бурнабойзи зробили Overwatch, але наказ ховатись та медик врятували більшість поранених. У фазу стрільби стіна лазерного вогню випалила все, до чого дотяглася в центрі. Вогонь отримав 12 ран від плазм та мельт піхоти. Артилерія накрила Статгранту і його сквігів, так що навіть стратегема Ардез Нейлс не врятувала вершників. Під обстрілом арти загинули два байкери праворуч. Саламандра навела арту на меганобів Зодрака, і двоє охоронців загинули, а підрозділ отримав контузію від вибухів.
У фазу бою підрозділ Крігу набіг на меганобів, обступаючи їх, і прорвався на точку. Хоча меганоби отримали лише мінімальні поранення, втримати точки вони не змогли. Піхота в центрі вирішила побігти на вагон в рукопашну, але байонети не змогли пошкодити техніку орків. За цей хід імперська гвардія отримала 12 поінтів по основній місії, 5 поінтів за місію Assassinate та 5 поінтів за місію Tempting Target. Для орків другорядні місії на другий хід були Capture Enemy Outpost та Tempting Target. Для цієї місії гвардія обрала праву точку. Газкул вирішив власноруч показати, як треба робити справи, виліз з вагона і пішов на правий фланг. Біля нього з резерву вийшли штормбойзи. Ноб байкерів рушив вперед. На лівому фланзі ноби з варбосом пішли на підтримку Зодраку. Бурнабойзи заскочили в трак, який також помчав вперед. Ще один підрозділ нобів вийшов з трака та просунувся в центр. Гучна стрільба від Газкула та байкерів скоріше налякали гвардію, ніж нанесли їм якісь пошкодження. У фазу бою Газкул кинув дві одиниці на charge і добіг до гвардійців та сантінеля тільки завдяки command реролу. Штормбойзи напали на сантінелі, а байкер на піхоту. Ноби з варбосом в центрі напали на піхоту і командира вершників. Після жорстокої бійки уламки сантінеля палали, а в підрозділі гвардії залишився лише герой і сержант. Варбос переміг командира вершників разом з його конякою. Ноби ліворуч набігли на кріговців, що бились з Зодраком. Два трака влетіли туди ж. Після бійки стояти лишився лише маршал. Вагон продовжував давити гвардію, але та стояла до останнього. На цей хід орки отримали 8 поінтів за основну місію та 5 поінтів за місію Tempting Target. Місію Capture Enemy Outpost я скинув. Загалом рахунок на другий хід був 44-39. На третій хід Кріг отримав місію Engage on All Fronts та Area Denial. Маршал відступив від Зодрака. Гвардійці в центрі зрозуміли, що не можуть пошкодити техніку орків, і відійшли на центральну точку. З резерву на правому фланзі за стратегемою Reinforcement вийшов новий підрозділ гвардійців. В фазу стрільби артилерія накрила Зодрака з меганобами, але завдяки стратегемі Hard as Nails лише контузила їх. Так само постраждав Варбос з нобами в центрі. Влучний постріл з Ершейкера підірвав вагон, і той вибухнув. В останній момент водій здав назад за стратегемою Карін, втрапивши у гвардійців. П'ятеро загинули від вибуху.
Підкріплення гвардійців розстріляли чотирьох штормбойзів. В фазу бою Ghazghkull зміг добити піхоту на правому фланзі. На третій хід гвардія отримала 4 поінти за основну місію, 3 поінти за місію Area Denial та 3 поінти за 3 чверті в Engage on All Fronts. Орки на третій хід отримали місію Defend Stronghold та Secure No Man's Land. Ghazghkull та Варбос вирішили зосередитись на підрозділі гвардії в центрі. Бурнабойзи з трака також підтягнулись до перехрестя. Ноби з Варбосом підійшли до командної саламандри на лівому фланзі. Трак поїхав в тил гвардії. Контужений Зодрак побіг навздогін за маршалом. На базі орків погонич оговтався від втрати своїх реченів і пройшов батлшок. У фазу стрільби всі в центрі стріляли у гвардію і цим вкотре довели, що влучність оркам не притаманна. Суттєвих втрат не змогли нанести навіть вогнемети. У фазу бою Ghazghkull, Варбос та Бурнабойзи розтоптали гвардію в центрі. Ноби побігли до саламандри і розібрали її. Трак влетів на позицію артилерії і зав'язав дві гармати ворога. Ноб байкерів та штормбойзів напали на мортиру гвардії на правому фланзі і знищили її. Зодрак вдруге зіткнувся в бою з маршалом, але через контузію та неймовірну живучість гвардійця не зміг його добити. Орки на третій хід отримали 16 поінтів за основну місію, 5 поінтів за місію Secure No Man's Land та 3 поінти за місію Defend Stronghold. Загалом рахунок на третій хід був 54-63. Гвардія Крігу на четвертий хід отримала місію No Prisoners та Extended Battle Lines. Піхота на правому фланзі побігла на точку. З резерву в тилу орків вийшов ще один підрозділ піхоти гвардії. Стрільба артилерії накрила підрозділ в центрі. Варбос залишився контужений і без охоронців. Ghazghkull також отримав контузію від арти. Піхота в тилу обстріляла трак і нанесла йому половину ран. Квадланчери змогли підбити байкера, а міномети зняли одну рану з ноба штормбойзів. У фазу бою гвардія в тилу не добігла до трака. Маршал в центрі неймовірними зусиллями стримав атаки Зодрака. Гвардія Крігу отримала 4 поінти за основну місію, 4 за місію No Prisoners та 5 поінтів за місію Extended Battle Lines.
Орки на свій хід отримали місію Engage on All Fronts та Area Denial. Самотній контужений варбос пошкандибав до гармат гвардії з стратегемою Here We Go. Бурнабойзи пішли на допомогу Зодраку. Трак на лівій точці перемістився в нижню ліву чверть. З резерву вийшло ще 5 штормбойзів в правій ближній чверті. Ноб штормбойзів підійшов до Ерсшейкера. Гаскул тримав центр поля. Трак в тилу перекрив шлях піхоті до точки. У фазу стрільби орки стріляли в повітря просто задля розваги. В фазу бою варбос напав на важку мортиру і перекинув її. На консолідації він дійшов до наступної гармати. Трак продовжував битися з двома гарматами праворуч. Бурнабойзи напали на невмирущого маршала і довели, що від стовбура полум'я ухилитись важко. Трак в тилу зав'язав гвардійців. Ноб штормбойзів напав на крюменів Ершейкера і зав'язалась бійка. На четвертий хід орки отримали 16 поінтів за основну місію, 5 поінтів за місію Area Denial та ще 5 за контроль чотирьох чвертей. Загалом рахунок на четвертий хід був 67-89. На п'ятий хід корпус Кріга отримав завдання Overwhelming Force та Deploy Teleport Homer. Підрозділ гвардії з правого флангу безстрашно пішов у центр. Загін в тилу відступив від трака на точку. Залишки артилерії обстріляли бурнашів і вбили їх. Гвардійці в центрі стріляли по Газкулу, але не змогли пробити броні орків. В фазу бою кріговці у фінальному ривку примкнули штики та напали на Газкула. Зодрак використав стратегему Heroic Intervention і також приєднався до бійки. В результаті половина підрозділу гвардії загинула від клешнів орків. Варбос в тилу гвардії розбив ще одну гармату і підійшов до Ерсшейкера. На п'ятий хід гвардія отримала 8 поінтів за основну місію та 3 поінти за місію Overwhelming Force. Орки на завершальний хід отримали місію Investigate Signal та Overwhelming Force. Штормбойзи у ближньому правому куті зробили екшен для місії. В центрі Гаскул і Зодрак добили піхоту супротивника. Варбос в тилу гвардії погнув ствол Ерсшейкера. Орки отримали 8 поінтів за основну місію, 2 поінти за місію Investigate Signal та 3 поінти за місію Overwhelming Force. Загалом рахунок на кінець гри становив 78-96. Неспинний тиск артилерії та хвилі піхоти змусили Зодрака попотіти в цій битві. Дякую за гарну гру.
Головним бійцем матчу для гвардії ми обрали маршала, який впродовж чотирьох фаз бою витримував атаки варбоса та бодігардів. Для орків головним бійцем став Варбос, який пройшов битву в центрі і після втрати всіх охоронців прорвався в тил ворога і самотужки знищив три гармати. В коментарях напишіть ваші ідеї щодо імені, яке можна дати Варбосу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.